Українська народна казка «Їжак та заєць». Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки та й каже сам до себе: «А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки». Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту. «О, – каже їжак, – хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, усе кривуляєш, криволапку, і батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь твій рід, і ти такий». Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову. От він зайцеві й каже: «Ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною наввипередки побігати? Побачимо, хто кого переможе». «Ну, добре, – засміявся заєць, – давай бігти». «Ні, – каже їжак, – ще ні, я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов». А заєць тому й радий, бо він був голодний, то подумав собі: і це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: «Мушу із зайцем бігти на випередки». «То це ти берешся перегнати зайця?» Аж зойкнула їжачиха. А їжак і вчить свою жінку: «Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні, а я на тій стороні собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут, а прибіжить він на той край до мене, то я там буду стояти і скажу: а я вже тут». «Добре, – мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: «Ну, я вже готовий, то біжимо». Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. «Я вже тут». «Ей, – каже заєць, – ану біжимо ще раз». Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак Підвівся на двох лапках та й гукає: "Ого-го, а я вже давно тут чекаю". Ти дивися, ану біжимо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то була, ви ж знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він бігав 99 разів, а за сотим разом як упав посеред ниви, підвестися не може. Так набігався, натомився сердешний. "Ніколи не треба сміятися зі слабшого", сказав тоді їжак, та й пішов із їжачихою додому. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Куди пішов вранці їжак? Як заєць назвав їжака? Хто запропонував змагатися у бігу на випередки? Кого їжак попросив про допомогу?